Нові враження від вистав та цікавий формат. Цьогоріч фестиваль аматорського театру «АКТ Четвертий драматургічний» обіцяє глядачу не тільки традиційну зміну концепції, адже головна теза заходу – тому, що театр буває дуже різним. Раніше фестиваль був виключно для подільських колективів. Цьогоріч глядач побачить представників із усієї України.
І, власне, концепція полягає у тому, що наш фестиваль цьогоріч називається «АКТ Четвертий драматургічний». Саме тому, що його основа – це сучасна українська драматургія авторів з усієї України, які представлені у театрі драматургів.
Організатори планують обрати 4 театральні трупи із різних областей та одну місцеву. Подання заявок на участь уже розпочалось. За результатами конкурсу оберуть п'ятірку найкращих.
Ці колективи підготують спеціально для нашого фестивалю сценічне читання. Що таке сценічне читання? Це коли актори з текстами, не вчать тексти, вони з текстами, є якесь режисерське втілення. Однак, як правило, немає костюмів, немає особливих якихось декорацій, тобто це замальовка майбутньої вистави.
Цьогоріч фестиваль реалізують спільно із Київським театром драматургів, який обрав 12 п'єс. Учасники мають втілити одну із них.
З початком повномасштабного вторгнення дуже активно почали з'являтися надзвичайно багато текстів про ситуацію в країні, соціальну, політичну, військову. І українські драматурги дуже жваво відгукувалися на те, що відбувається в країні, і це був своєрідною рефлексією. І дуже багато текстів з'явилося.
Аби зафіксувати результат, буде здійснено звукозапис вистав та опубліковано на популярних стрімінгових платформах. Відвідати подію глядачі зможуть у період із 18 по 20 жовтня. Проходитиме фестиваль на сцені мистецького простору «Кут». Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».